Англійська інді рок група The Subways оголосила про вихід їхнього нового, четвертого студійного альбому гурт виник 2000 року і завоював міжнародне визнання вже завдяки своєму дебютному альбому Young For Eternity, що побачив світ 2005-го. Попередній альбом Money and Celebrity вийшов 2011-го. На вихід наступного диску шанувальники змушені були чекати три роки. Так, це доволі напружний час для гурту. Підготовка альбому. Ми сподіваємося, що наші віддані шанувальники, яких ми збирали за 10 років, дуже радіють. Адже все це для них. Ось чому ми так квапимося. на мою думку, нам просто пощастило. І ми повинні належним чином оцінити це. За 10 років. Не так багато груп змогли зробити кар'єру, як наша, а це дає відчуття впевненості. his life that у плані тексту ця пісня це сконцентрований виклад нашого життя і тих проблем, з якими ми постаємо віч на віч. Ендацинк та сон та кайнев імфлюпевному місці там звучить сама музика без жодного вокалу. на мою думку. Це спосіб пробитись крізь увесь той хаос, який може трапитись в нашому житті. Овхапенс алайд з аттемомент. Це просто круто для нас зробити щось інакше ніж ми робили досі. В цьому альбомі у нас все побудовано на коміксах. І на нашу думку вийшло воно досить незле. Новий альбом гурту побачить світ у лютому. На кінець зими початок весни в них також заплановано гастрольне турне країнами Європи.